Вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні з вами розглянемо таку актуальну тему, як обрізка та формуюча обрізка фундука. Для прикладу почнемо перше відео, це є обрізка фундука один та два роки від посадки. Для прикладу на своїх саджанцях покажемо, як це все правильно зробити. Так, для початку розглянемо, це є наш саджанець фундук, привитий на медвежому, низька, низька прививка. Він виглядає так, якби рік після вегетації, тобто рік після посадки. Що ми маємо? Хоча йому два роки від посадки, бо <clears throat> перший рік він виріс десять сантиметрів, пізніше ми його обрізали на зворотній ріст, і за рік часу він виріс нам і має ось таку форму. Для формування нам необхідно вибрати висоту штамбу і також від висоти штамбу на висоті двадцять сантиметрів закласти перший ярус скелетних гілок, та якби таку вилку В-подібна, В-подібного характеру. Для прикладу, ми все, що лишнє, видаляємо. Ось так, з тих чотирьох гілок нам необхідно залишити дві гілки. Для прикладу, ось ця меншу ми її видаляємо. І ось цю середню. Ми отримали так якби штамб і перший ярус скелетних гілок. Перший ярус скелетних гілок, як правило, ми <clears throat> практикуємо, вирізаємо до двадцяти сантиметрів, але таким чином, щоб ось ці бруньки дивилися в різні сторони. Наприклад, на цій гілці брунька дивиться в ту сторону, на протилежній має брунька дивитися в протилежну другу сторону. Ось так виглядає саджанець після обрізки, е, грубо кажучи, рік від посадки. Наступний саджанець. Наступний саджанець, йому є два роки від посадки. Принцип такий самий, це є наш штамб. І, грубо кажучи, ми минулого року все лишнє повидаляли, залишили ось такі дві гілки першого, першого скелетного ряду. Це є наш також фундук, щеплений на медвежий горіх. Тепер ми формуємо другий ярус скелетних гілок. Другий ярус скелетних гілок повинен мати чотири-шість гілки, розположені в різні сторони. Для прикладу почнемо ось з цієї гілки. Ось ці дві гілки ми залишаємо, все, що лишнє, ми просто-напросто вирізаємо. Починаючи знизу, за перші два роки основний принцип – це сформувати крону дерева. Пізніше вже необхідно робити обрізку на врожай. На цій гілці чуть слабший, залишаємо ось ці дві гілки, решту все видаляємо.
Так, ми сформували другий ярус скелетних гілок. Другий ярус скелетних гілок можна від довжини гілки залишити вісімдесят відсотків, а двадцять відсотків видалити. О, приблизно на такому рівні будемо видаляти. На цій гілці ми видалили над брунькою, яка дивиться в, в ширину ряду. На цій гілці також видалили над брунькою, яка дивиться в ту сторону. Так само зробимо на протилежних гілках. Ось так. Чуть-чуть некоректно вони росли, але принцип зрозумілий. Залишаємо другий ряд скелетних гілок. Ось дивіться, ось бачите, на кожній гілці бруньки дивляться назовні. Також розглянемо ще один варіант обрізки саджанця, другий рік від посадки, але у нас на даному саджанці присутня прикоренева поросль. Необхідно цю прикореневу поросль видалити і далі працювати зі штамбом. Це в тому випадку, якщо ми з цього саджанця не плануємо брати ні живці, наприклад, ні цей, ні живці, ні саджанці. Прикореневу поросль видаляємо, залишаємо суто на горіх. Ось дивіться, як росте саме дерево. По даному дереву, грубо кажучи, воно не пішло так, як має бути. Тому ми зараз будемо формувати, закладаючи перший та другий ярус скелетних гілок з тих гілок, які зараз присутні. Дане дерево ми практикували, перепрививали. Це дерево видалили, залишили прививку. Це у нас сорт Хале. Піднімаємо штамб чуть-чуть вище. Ви бачите, ось ці дві гілки, як вони були, росли в цю сторону, було би краще. Щоб сильно саджанець не йшов у цей, у ряд, у міжряддя. Ми залишаємо ці дві гілки як основні.
Обрізали таким чином. Принцип зрозумілий. Як можна побачити, ось бачите, це у нас перший ярус скелетний гілок, тільки що ця гілка пішла догори. Ось бачите, вони були минулого року, мали невеличкий приріст. Залишили дві гілки другого порядку. А на з цих менше, якщо будуть малі прирости, ми їх просто повидаляємо, а з цих двох будемо формувати наступний ярус. Так, наступний саджанець, е, він був досить низький. Ми обрізали на висоті шістдесят сантиметрів. Він нам дав ось таке, ось такий приріст. Е, з нього залишаємо е, горизонтальні відводки, в принципі, однорічні видаляємо. Зараз цим штамбом будемо працювати. Як бачите, має дуже багато розгалужень і необхідно з них сформувати перший скелетний ярус гілок. Для цього ми можемо видалити, залишити три гілки в різних площинах, а все, що лишнє, видалити. Ось так сформовано виглядає наш штамб. Висота штамбу в районі вісімдесят сантиметрів. Ось так виглядає перший ярус за рахунок трьох різних розгалужень. Ще один маємо саджанець, також рік від посадки. Видаляємо всю горизонталь, усі однорічні прирости. Даний саджанець йде суто на горіх. Такий самий принцип.
Ось так виглядає повністю сформоване рік часу від посадки. З цього першого ярусу вже пізніше будемо формувати другий на наступний сезон. Думаю, друзі, принцип вам зрозумілий. Перші два роки необхідно наростити крону, правильно сформувати чашу і тоді вже починаючи з третього року формувати на врожай. Дякую за увагу. Якщо якісь питання, пишіть.